Спільно із громадою села Волосів меценат Юрій Дерев'янко у місцевій школі встановив сорок сучасних вікон. Таким чином вирішив повністю проблему тепла у Волосівському навчально-виховному комплексі.
Свою чергову благодійну акцію заміну вікон у Волосівському ен ве ка меценат, депутат обласної ради Юрій Дерев'янко провів спільно із батьками школярів, які теж взяли на себе двадцять відсотків необхідних фінансових витрат. Сам Юрій Дерев'янко, як серйозний підприємець, має таку звичку після виконання всіх робіт приїхати і особисто проглянути результат. Ось на цей раз Юрій Богданович Дерев'янко приїхав у Волосівську ен ве ка зі своїм колегою, депутатом обласної ради Володимиром Хоптою і ретельно оглянув вікна ззовні і всередині, пройшовся по класах, подивився, чи не продуває вітер євровікна, попробував, чи легко провітрити класи і зробив короткий позитивний підсумок.
Ми сьогодні приймаємо результат роботи нашої спільної праці. Я маю на увазі громади і нашої. Це заміна усіх вікон у школі. Це близько сорока вікон. Я хочу висловити величезну подяку громаді, батькам, які долучилися до цієї роботи і профінансували двадцять відсотків від вартості цих вікон, тому що вісімдесят відсотків ми профінансували, двадцять відсотків профінансували батьки, громада.
Слід сказати дуже добре слово і про жителів Волосова. Люди, коли бачать, що справді робиться хороша справа в селі, вони обов'язково приєднуються до проекту.
Ви знаєте, важливо залучати батьків і громаду, тому що навіть якщо це е, участь їхня буде не дуже велика, хоча б там п'ять чи десять відсотків, двадцять відсотків – це дуже багато, то це означає, що е, їхні діти, які будуть користуватися цими вікнами, чи це будуть двері, чи ще щось, вони будуть до цього ставитись набагато бережливіше. Е, тобто це буде їхня частка, їхня частина їхньої спільної власності, це власність громади. І я, я думаю, що чи батько, чи мати дитині добре накаже бережно до цього ставитись і шанувати, тому що це батьківські гроші в тому числі. А взагалі, я думаю, що вікна для будь-якої школи, і не тільки для цієї, це є в першу чергу здоров'я. Здоров'я для дітей, тому що якщо в класі тепло, то дитина здорова. І так само, як між, між класними уроками на перервах треба вікна, треба приміщення провітрювати. І ті старі вікна, які ми бачимо в багатьох школах, вони взагалі не відкриваються. І, звичайно, що між першим, другим, третім, четвертим уроком дитина стомлюється і добре, щоб було свіже повітря в класі. Друге важливе питання – це така суттєва економія коштів, яких в освіті не вистачає. Я маю на увазі опалення. Тому що одна справа, коли е, тепло гріє приміщення за великі кошти, а інша справа, коли це тепло гріє е, вулицю.
Директор Волосівського ен ве ка Василь Гайдар розповідає про матеріальний стан школи, яка складається із трьох корпусів, яким уже вісімдесят років і які пережили кілька підтоплень. Звичайно, корпуси ремонтували, змінялись меблі, з допомогою батьків міняли двері, бо кожна дитина відкриває двері сто разів на день. Але спільний проект із Юрієм Дерев'янком – це щось особливе.
Ми би не могли своїми силами поміняти вікна, тому що ну, будівля стара, треба грошей. Завжди, знаєте, у світі не вистачає грошей. Хоч років п'ять ми були на самофінансуванні, тобто в нас був бухгалтер, ми мали свій бюджет разом з сільською радою. Але все, знаєте, як щось нове полагодити набагато дешевше, ніж старе. Треба фарби багато, треба цементу, треба вапна. І всі гроші, кошти йшли на ці е, матеріали. А завдяки Юрію Богдановичу, який е, нам допоміг, і громада дякує, і я особисто, і всі вчителі, і діти.
Проблеми ще є. Дах, що світиться, підлога з плити Де Ес Пе після води з грибком, а це здоров'я дітей, вчителів, дошкільнят. Звичайно, найкращий вихід – колись побудувати нову типову сучасну школу, і проект уже є. Але ми живемо якраз у такий час, коли все старе себе вичерпало, а все нове треба будувати одночасно.